Діти, я гадаю, що ви чули такий вислів: «Бережи здоров'я змалку». А що означає бути здоровим? Яку людину можна назвати здоровою? Так, бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, відчувати себе щасливим. Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що найціннішим є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довге, себе треба берегти. Щоб зберегти своє здоров'я, треба докладати зусиль. Тому справедливі слова: ваше здоров'я у ваших руках. Діти, пригадайте правила здорової людини. Дотримуйся режиму дня. Живи по розпорядку. Потрібен повноцінний сон. Щодня виконуй зарядку, слідкуй за чистотою тіла, волосся, нігтів, порожнини рота. Вживай корисну їжу. Займайся фізкультурою та спортом. Більше гуляй на свіжому повітрі. Більше посміхайся. Кожен з вас може стати супергероєм, але не простим, а супергероєм здоров'я. У кожному продукті живуть вітаміни, які мають суперсилу. Одна робить нас сильнішими, інша – швидкими, розумними, енергійними, а всі разом вони роблять нас здоровими. Тому кожен продукт корисний по-своєму. Їжте різні корисні продукти і страви. Діти, пропоную пограти у гру «Я обираю». Оберіть корисну їжу. Я обираю моркву.
Я обираю яблуко. Я обираю м'який сир. Я обираю апельсиновий фреш. Я обираю салат. Я обираю горішки. Я обираю фрукти. Я обираю кашу. З приходом осені або зими діти починають хворіти, підвищується температура, починають кашляти, починає боліти горло. То проти цих симптомів нам допоможуть рослини зі своїми корисними лікувальними властивостями. З давних давен люди знали та використовували цілющі властивості рослин. Пропоную пограти у гру «Який чай?». Що це? Це липа. Липа має цвіт, з якого можна приготувати який чай з липи? Липовий чай. З калини калиновий чай. З малини малиновий чай. З шипшини шипшиновий чай. З облепихи облепиховий чай. Діти, я сподіваюсь, що ви запам'ятали секрети здоров'я. Будете вживати корисну смачну вітамінну їжу, займатися спортом, дотримуватися режиму дня, загартовуватися і будете здорові. Дякую, до нових зустрічей!